А я вітаю самих найкращих на каналі і запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Аврора. Подивимось, можливо, є якісь новинки, акції та знижки, які тривають з першого по сьоме включно вже в нас липень. шістдесят чотири гривні ось такий рушник з петелькою мікрофібра. До речі, я скажу, що знаєте, що він не є такий досить тоненький, дуже плотний. Тут є дуже багато кольорів. тридцять дев'ять гривень, були по сорок дев'ять ось ці рушники. Я пам'ятаю, також їх показував, бо вони були в акції. А ось такий набір серветок з п'яти штук можна придбати зараз за п'ятдесят п'ять гривень. Да, тут п'ять штучок. А ось ці серветки зараз в акції, вони тридцять три гривні. А ці, здається, я вам вже показував. Цей горошок не пам'ятаю, а от цю лаванду я вам вже, здається, показував. Надзвичайно красивий рушник. Ціна тридцять чотири гривні. Підставки для гарячого під тарілки, є золото, ну і є, звичайно ж, срібло. А з другої сторони ось такі матові. Ціна двадцять дев'ять гривень. Я ще знайшов ось таку чорну з золотими такими смужками, тільки в одному кольорі в чорному. Ціна тридцять чотири гривні. Вибачаюсь, бачите, <laughs> золото і срібло, вони разом, є ще в сріблі. Ось такі мінімалістичні, біленькі. Ціна тридцять чотири гривні. Також є круглі, дуже багато кольорів всіляких, чи не дуже багато, га? Так, ціна таких круглих підставок під гаряче сорок чотири гривні. Це також хороша така штучка, антиковзуючі килимки для шухлядок на кухню можна використовувати. Не знаю, чи проб'ється ціна. Дуже тяжко пробити, треба, щоб рівно... О, пробилось. двадцять дев'ять гривень. Так, це у нас ідуть набори, набір затискачів для пакетів. Тут п'ять штук, да? три, чотири, п'ять, п'ятнадцять гривень. І чотирнадцять гривень ось такі маленькі, чотири штуки. Молоток кухонний. Зараз він тридцять дев'ять гривень. Часникодавка металева. А, ось вона. двадцять сім гривень зараз зі знижкою.
Дивіться, а зараз ці електронні ваги дорожні коштують лише дев'яносто дев'ять гривень, ще дешевше. Дякую вам за коментарі та за вподобайки. Хочу подякувати. Величезне, величезне вам спасибі. Так, запальнички по, по чому вони? Тут багато також цінників. По шістдесят чотири гривні. Тут навіть такого цінника і нема. А це такі ж самісінькі, да? Мабуть, да. Да. А ось такі зараз можна придбати за тридцять дев'ять гривень запальнички. А, так, побутова. Лібертон, кухонні ваги зараз зі знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, форма силіконова у вигляді серця зараз по тридцять дев'ять гривень. Можливість зекономити. А, це шість штук якісь. А де вони є? Я тут не бачу. тридцять дев'ять. А ці що шість штучок ідуть, я не бачу щось їх. Так, добре, форма для випікання силіконова кругла з отвором. Це ось ці, мабуть, да? По п'ятдесят вісім гривень. Ось я знайшов, аж трішки далі, бачите, це, мабуть, вони йдуть зараз також зі знижкою. шість штучок, тридцять дев'ять гривень. Так, може, господинькам буде в нагоді відра прозорі. Так, це у нас іде на п'ять літрів. сорок дев'ять гривень на п'ять літрів. І ось таке трішки більше. Не знаю, на скільки літрів, мабуть, на десять. На десять літрів сто дев'ять гривень. Бачу, з'явились фільтри, глечики для води. Глечик на три літри двісті дев'яносто дев'ять гривень. А тут пише а, літр вісімсот чистої води. Тьфу. Ну добре. Відкривати не будемо. Всі знаєте, як виглядає цей глечик. Досить зручна така, а, ну, кошик. Можна навіть в холодильник використовувати, правда ж, ціна такого тридцять дев'ять гривень, квадратний, універсальний, з ручками. Так, ці штучки я вже вам показував. Це тримач для фольги. Ось, а можна навіть і харчову плівку сюди також використовувати. шістдесят дев'ять гривень. Так, ось такі поросята. <laughs> А, до речі, йдуть а, з кришкою та з ложкою пластикові по двадцять дев'ять гривень, зараз зі знижкою сорок відсотків. Набір дитячого посуду. Тут ложка, виделка і тарілка. Три предмети п'ятдесят п'ять гривень. Це взагалі для малечі, це для дівчинки, мабуть, да? А це для хлопчика. <laughs> тридцять дев'ять гривень, виделка та ложечка. Дивіться, які привезли стакани цікаві, дуже цікаві, ніби як лід. Бачите, всередині ніби як потріщений, потрісканий лід. Усі йдуть з трубочками, блакитні та рожеві, знову ж таки, бачите, сто двадцять дев'ять гривень.
Тарілка глибока дитяча сорок чотири гривні. Такі також по сорок чотири гривні. В двох кольорах. І які ще є по п'ятдесят п'ять, які треба сканувати. Я не знаю, що це. Мені здається, це чинка, стругалка для олівців. Так, підстругачка канцелярська механічна. Там ззаду, бачите, голова, і ззаду є такий механізм, ви крутите, і олівець <laughs> стрижеться. Запихаєте йому чи в рот, чи в ніс, не знаю, олівець, крутите і стрижете. <laughs> Так, я й забув ціну, вісімдесят вісім гривень. Цікаві блокноти. Завжди заходжу і любуюсь блокнотами в Аврорі. Дивіться, це якийсь витвір мистецтва, надзвичайно красивий. А цей м, був вісімдесят чотири, зараз сорок чотири гривні. Давайте відкриємо, подивимось, як він всередині. На спіральках і йде а, у полоску, смужку. Такий також сорок чотири гривні. Ось такий можна придбати за двадцять дев'ять гривень. Знижка я знайшов навіть за дев'ять гривень, був дев'ятнадцять. Дивіться, який цікавий. Тут можна самому домалювати очі, хоча вона і так привабливо виглядає, цей блокнот двадцять дев'ять гривень, також зі знижкою. І ось такий кава капучино круасани сорок чотири, був вісімдесят чотири. Хочу подивитися оцей, мабуть, він без знижки. сто двадцять дев'ять гривень. Такий цікавий, дуже антистресовий. Набір стікерів для блокнота, для нотатника дев'ятнадцять гривень, ніби новиночка. Набір магнітних закладок, цікаві також. Навіть з мусіндрами я знайшов. І дуже багато ось таких паперових стікерів також для нотатків. Ще знайшов ось такі великі, це також новинка. Записувати щось, вклеючи такі нотатки, стікери. А зараз по дев'ять гривень, був сорок чотири. В Аврорі дуже великий вибір різних цікавих ручок. Це також ручки. <laughs> Шикарна котяча лапка. Я навіть проб'ю ціну цієї ручки, якщо проб'ється ціна, бо дуже маленька. двадцять чотири гривні. Кулькова з глітером.
Кому потрібен а, записник, нотатник а, з твердими обкла-, з твердою обкладинкою, як книжка. Зараз можна придбати зі знижкою. Давай. Так, дуже круто. сорок чотири гривні, був вісімдесят вісім, знижка п'ятдесят відсотків. І ось такий також цікавий. Дивіться, тут можна якось його підставляти. Спеціальна підставка, бачите, для телефону, для ручок. Оцей вирізаний, як показано на картинці. Такий теж цікавий записник, дуже цікаво придуман. Ціна його сімдесят сім гривень, був сто дев'ятнадцять. А я вам ось цей хочу погортати, показати, що це також іде зі знижкою. В ньому ще йдуть стікери різні, бачите? Звичайно, що бачите. <laughs> Так, це в нас іде як кишенька, сюди щось можна покласти. Клітинка, потім іде крапочка. Добре. Так, це коала чи хто це такі? <laughs> Вомбати по шістдесят чотири гривні зараз зі знижкою. До речі, а кепки чоловічі поки що без знижки, я також купував. сто двадцять дев'ять гривень, не знаю, коли поставлять зі знижкою. Давайте проскануємо дитячі, по чому кепки зараз. Так, по сто сорок дев'ять гривень. Ось ці такі кольорові для малечі, дев'яносто дев'ять. До речі, хороша вішалка для дрібничок. двадцять дев'ять гривень. Це дуже зручно для штанів. До речі, да, для штанів вона буде зручно. А ну, ціна. Ціна також двадцять дев'ять гривень. Знайшов нові гаманці, дуже красиві кольори. Дивіться, і коричневий гарний, і оцей також красивий. Зараз проб'ю ціну. Це, мабуть, не, не новинка, тут, мабуть, ціна не проб'ється. Ходіть сюди. п'ятдесят п'ять гривень. Ну, дешевше тільки в Китаю. сто дев'ятнадцять. Я думав, він буде зі знижкою, але він такий цікавий, дивіться. Надзвичайно цікавий, такий як перламутр, щось так переливається гарно. Показую вам як новинку така сумка, на жаль, тільки в одному кольорі. Ось така оливка. Хочу сказати, що непогана, ремішок регулюється по довжині, ось такий ще <laughs> ланцюжок вам на додачу. Відкривається на магніті. Магнітні застібки, це дуже добре, що не потрібно виривати їх. Так, і має всередині ще одну кишеньку.
сто шістдесят дев'ять гривень. Мабуть, вони так ідуть в одному кольорі, не знаю. Кількість чотири, але я знайшов тільки одну ось цю. Так, це також бачу новинки. Це йдуть сумки, мабуть, на пояс. Зараз просканую ціну. Так, в двох кольорах вони. До речі, продумано досить оригінально для молоді, якраз в самий раз. Ціна сімдесят сім гривень. Я ще щось таке цікаве знайшов. Дивіться, це якась теж сумка на пояс. Мабуть, вона а, розкладається. Ціна дев'яносто дев'ять. Сумка на пояс для тренувань прорезинена. Угу, прогумована, прорезина. Так, бачу, з'явились нові косметички ось такі. Подвійно так зроблені, цікаво. Матеріал і шкура молодого шкір, <laughs> молодого дермантина. дев'яносто дев'ять гривень. Комбінована, да, як я і сказав. Всередині кишеньок немає нічого. Так, ось така вмістка косметичка, вона досить вмістка, якщо її розложити. Тут можна все положити: і щітку, і гребень, і бігуді, <laughs> і фен. І зараз скажу також ціна такої. Це бачу також новинка, п'ятдесят п'ять гривень. Сумка для покупок, ходити в магазин за бульбою. Має всередині одну кишеньку і дуже прикольний принт. Дивіться, яка собака. Довгі ручки. Я ще знайшов, дивіться, які мусіндри. <laughs> Оця взагалі прикольна, дуже крута, дуже хороші сумки для малечі. А, до речі, хочу сказати, вони йдуть як рюкзаки і можна носити як сумочку. А всередині є ще хлястики, буде як рюкзачок. вісімдесят вісім гривень. А ось ці я показував нещодавно, теж дуже оригінальні. До речі, в такому можна і навіть купити якісь дорогі цукерки або ще щось. Ну, придумати якийсь гарний, цікавий подарунок для дівчини і подарувати або якісь намистинки, декор. Не знаю, якщо у вас фантастика працює, фантазія, то можна сюди будь-що. Також вона йде з ручкою довгою, ну це для малечі. Зараз скажу ціну на цю таку класну сумку у вигляді сердечка. Я пам'ятаю, коли вони з'явились в магазині Аврора, їх дуже швидко розбирали, але було ще більше кольорів. Ну, мабуть, в кожній Аврорі по-різному. Тут дуже-дуже багато відділень. Досить така непогана моделька. І дирочка для навушників. Зі знижкою п'ятдесят відсотків, якщо довіряти ціннику, да? Були тридцять, були сімдесят, зараз тридцять чотири.
Продасться. Я пам'ятаю, коли були а, в акції навушники по дев'ять гривень, так вся Аврора була пуста. Оце все місце <laughs> було пусте, де навушники були по дев'ять гривень. Не знаю, чи відрізняються навушники ті, що по дев'ять гривень і по шістдесят дев'ять гривень. Цікаво, дуже цікаво. Бачу, зараз по тридцять чотири, це самі найдешевші. Так, дивіться, які цікаві люстерка по вісімдесят вісім гривень. Їх можна ще ось так з цієї сторони, вже наклейки наклеєні, досить оригінально продумано. <laughs> Кольорів дуже багато. Досить оригінальне це дзеркало. Ось таке підвісне кругле по дев'яносто дев'ять гривень. Трішки більше вже по сто двадцять дев'ять гривень. Хотів подивитися щось з брашів, з щіток, нічого немає, бачу зі знижками, якщо довіряти цінниками. А може щось і є, тому що деякі товари безцінні. п'ятдесят дев'ять гривень. Такі тридцять дев'ять масажні щітки, досить непогані, великі. А ось це новинка, таких я не бачив чорно-білих, тому показую вам як новинку. І зараз ще вам покажу. Також бачу, висять новинки, ну без знижки. Не знаю, як ваші в Аврорі, у нас вони йдуть як новиночки. Ось такі, прямокутна і овальна. Жовті, ціна сімдесят сім гривень і ця сімдесят сім гривень. Так, ну що ж, я знайшов вентилятор, який продається в магазині Аврора на сьогоднішню жару під сорок градусів майже по Україні в регіонах. Вентилятор буде доречний, у мене точнісінько такий самий, тільки інакша фірма на телескопічній ніжці. Зараз подивимось, скільки ціна такого вентилятора. Так, зараз будемо пробивати ціну з вами, тому що немає цінника ніде. Також гарантія, бачу, дванадцять місяців, дуже багато товарів в Аврорі з гарантією, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Так, тут ми з вами були. Давайте подивимось поличку «Хапай, бо розберуть». Це якась ліпка для дітей пластилін, для моделювання п'ятдесят п'ять гривень з формочками. Так, набір олівців кольорових, зараз також зі знижкою сорок п'ять відсотків. Чесно кажучи, я до сих пір не розберу, чи це прості олівці, чи це кольорові олівці, але досить гарно зроблено з тваринними принтами. Написано, що кольорові. Мені завжди хочеться вірити, що це прості. Так, ці блокноти я вам показував. Зі знижкою п'ятдесят відсотків набір для творчості, алмазна мозаїка сімдесят сім гривень. Пральна машина шістдесят чотири гривні.
Ой, а оце взагалі крута штука. Це дитячий калейдоскоп. У мене також є, до сих пір я його якось так зберігаю. Дуже крута штука, двадцять чотири гривні. Бульбашки по дванадцять. Тут набір а, іграшок, пістолет з гумкою для хлопців іде, ніж з брелком сто дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою тридцять відсотків ось такі лялечки. І тваринки по двадцять чотири гривні, знижка сорок п'ять відсотків. Дитяче мило, крем-мило чотириста п'ятдесят грамів тридцять сім гривень. Ось таке велике можна придбати за сорок дві гривні, тут іде цілий літр. Кисневий відбілювач, тут цілий кілограм місіс Хелен, зараз в акції. двадцять дев'ять гривень нічник. Нічник, і я буду завершувати, закінчувати відео, бажати вам економних покупок, міцного здоров'я, мирного неба, щоб у вас було все якнайкраще. До зустрічі вже в наступному відео. Всім пока!